Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати свій догляд, який я використовую весною, тобто три місяці весни я буду використовувати ось таку косметику. Чимсь я користуюся зараз, щось буде далі в планах до кінця весни. Тому давайте вам покажу ці засоби. Почнемо ми з таких великих баночок, це те, що стосується волосся. Нарешті я взяла у використання ось таку парочку від Romantic, Romantic Professional. Здається, це польська, польська компанія, наскільки я пам'ятаю. Так, шампунь з аргановим маслом і кератином, і також бальзам, звісно, йому в пару для пошкодженого волосся, для відновлення пошкодженого волосся. Думаю, тут нам так і пишуть. Так, регенеруючий шампунь у нас тут в об'ємі вісімсот п'ятдесят мілілітрів, і також регенеруючий, регенерація, бальзам також в об'ємі вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Дуже зручні упаковки, ось такі тут у нас помпи, дозатори. Ем, поки що якось я не дуже оцінила цю парочку, якось, ну, плюсів тут я майже не побачила в плані впливу на волосся. Але буду і далі використовувати, тільки почала, тому поки що такі незрозумілі враження, побачимо, що буде далі. Потім, звісно, з вами поділюся. До них у мене ще є ось такий третій засіб від цієї ж марки, з цієї ж серії Regeneration, це спрей регенеруючий, <laughs> щоб це не означало. Да, шикарно, спрей для волосся регенеруючий, регенерація. Чудово, це нам говорить про, про багато чого, що він має робити. Більше тут ні слова не сказано. З кератином, пантенолом для пошкодженого волосся. Поки що ця серія для мене в стадії тестування. Побачимо, що буде далі. Поки що якось ніяк, чесно кажучи. Те ж саме ніяк. Одразу ж я вам розповідаю свої відгуки, не дочекавшись порожніх баночок, хоча, сподіваюся, скоро цей засіб буде вже в порожніх баночках, тому що вже його там ем, досить таки мало залишилося нарешті. Молочко для догляду за волоссям е, від Ісани. Також абсолютно нічого не робить, але добиваю і все. Так, наступне, що хочу показати, це засоби по догляду за тілом. Ще один засіб від Ісани, гель для душу Pumpkin Spice Latte, лімітка, дуже такий приємний і зігріваючий солодкий кавовий аромат. Тому подобається мені цей гель, буду далі його використовувати.
А також ще від Ісани ось такий засіб, це дезодорант для, ну, мабуть, більше для тіла зроблений він, але я його використовую саме туди, під ці, як звичайний дезодорант від, від поту. В принципі, засіб непоганий для холодного часу року, для літа, думаю, це, звісно, не підійде, тому хотіла б його вже от весною закінчити до літа, щоб не стояв у мене далі там до осені чи зими, тому зараз його так активно використовую, він з ароматом ванілі. Так, наступне це рідке мило. Зараз у мене у використанні ось таке мило. О, щось таке. Знову Ісана. Так. <laughs> Ісана, також лімітка з такими от ведмежатками. Тут такий приємний також ванільний аромат, пів літра. Вистачає такого мила, звісно, надовго. Ну, наскільки це можливо, тому що мило використовується кожного дня всією родиною, тому не так довго воно стоїть у використанні. Дозатор тут, в принципі, зручний, але чомусь мило таке, знаєте, як ото кажуть, соплевидне, воно стікає з цього дозатора, коли ви надавлюєте на упаковку, вся упаковка потім така жирна і не дуже приємна. А мило саме по собі досить таки приємне по аромату, по дизайну, середнє так піниться. Скоро, думаю, буде вже в порожніх баночках, тому замість нього хочу ще добити ось таке мило. Я його брала з собою в пологовий і залишилося от стільки. До речі, ось цього об'єму вистачило, ось цього, що вже закінчився, бачите, тут залишилось його приблизно половина. Ну, половина десь, да, ну, може, трошки більше. І ось це закінчилося буквально за, скільки там, чотири чи п'ять днів у пологовому. Ну, тобто, ви бачите, <laughs> наскільки це економне мило. Воно дуже-дуже сильно рідке, воно погано піниться. Не розумію, чому так багато позитивних відгуків. Що можна очікувати від мила, яке коштує п'ятнадцять гривень за пів літра? Ну, звісно, воно не буде супер крутої якості. І дозатор ось цей, він, звісно, абсолютно не зручний, тому я обов'язково його перелью, тим паче, що упаковка сама, бачите, вона якось деформувалася, виглядає це все не дуже. Тому перелью його в свою баночку і доб'ю. Не знаю, наскільки мені вистачить ще оцього залишку, але треба його закінчити, бо, ну, мені не подобається, що це <clears throat> стоїть Так, і, звісно ж, цього мені явно не буде достатньо до, до кінця весни, тому хочу взяти ще ось такий засіб. Ну, це гель для душу, але оскільки тут дозатор, на перший погляд, дуже навіть зручний, то я буду використовувати як рідке мило для рук. Natural Code із Watsons, ця марка, чорниця та м'ята, чотириста мілілітрів, хороший об'єм. Тут вже, бачите, таке дуже густе мило, приємний має аромат ягідний, тому, думаю, в якості мила дуже навіть підійде мені на весну. Так, ем, далі ось такий засіб, це в нас ем, гель для інтимної гігієни. Делікатний від Літо з Єви. Періодично купую з Єви то Амбрело, то Літо. Що ті, що ті хороші, працюють, миють, піняться, поганого нічого не роблять, коштують бюджетно, великий об'єм, тут у нас чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ось цього залишку, тут знову ж таки, ну, десь половина, мені вистачить, я думаю, що до кінця весни, тому що ці засоби, в принципі, економно використовуються, думаю, що мені має вистачити. А може ні, побачимо. Якщо що, то, звісно ж, візьму щось е, йому на заміну, якщо закінчиться раніше. Так, е, далі, що ще стосується тіла, це, звісно ж, має бути скраб для тіла. Закінчується в мене зараз скраб від Just Kawaii, вже показувати його не стала, там залишки. І йому на заміну я хочу спробувати ось такий також із Єви від MyBody, сольовий скраб, зволожуючий з малиною, чорницею і маслом манго. Об'єм тут досить таки величенький, як для скрабу, двісті п'ятдесят мілілітрів. Побачимо, що це за скраби, дуже цікаво спробувати. Так, що у нас тут? Ага, тут у мене він вже відкритий, я вже тестувала аромат, коли знімала покупки для вас. Аромат тут дуже яскравий, хімозний, такий насичений, фруктовий, фруктово-ягідний якийсь. Ну, для весни, для літа, думаю, що буде нормально. І сам по собі він такий сольовий, думаю, що має непогано шліфувати шкіру тіла, тому будемо його тестувати. Так, звісно ж, не обходжуся я ніколи без гелів для тіла з алоє. У мене зараз ось такий від Eveline, також тут, ну, вже менше половини його залишилося, але цього ще вистачить на довгий час. Тут взагалі великий об'єм, чотириста мілілітрів. Класний гель, мені він справді подобається, тому продовжую його використовувати для тіла.
Також якийсь потрібен більш все-таки зволожуючий крем, і взяла в використання ось такий від Lalin з ароматом ванілі. Також тут трошки вже його використала. В принципі, непоганий крем, тому буду далі його добивати. Побачимо, чи доб'ю, чи не доб'ю за весну, тому що не так часто я використовую такі засоби для тіла. Явно не, не, не кожного дня, як крем для рук. Так, наступне, що ще стосується тіла, це ось такий засіб. Дуже довго я вже його використовую, відставляла я його на осінь і зиму, тому що він має охолоджуючий ефект. А от на весну, на літо знову його беру у використання і маю вже надію закінчити. Ось така золота антицелюлітна моделююча сироватка від Eveline з екстрактом равлика, секрету равлика. Ну, таке, знаєте, побалуватись можна, тому, тому беру, беру, <laughs> буду користуватись. Так, наступне, що ще стосується у нас тіла. Давайте поговоримо про засоби для, для рук, для ніг, звісно ж. Зараз у використанні в мене ось такий крем від Volare польської марки. Це в нас крем з, з маслом ши і макадамією. сто мілілітрів. Нещодавно взяла його у використання, тому що ще на деякий час мені його, звісно, вистачить, але не на всю весну, звісно. Тому замість після нього я хочу взяти вже нарешті ось такий крем для рук від Balea з ем, маслом, якимось молочним маслом і лимоном. Я думаю, він мені має сподобатися, в першу чергу, своїм ароматом. І великий тут об'єм, тому ще і влітку думаю, що покористуюся ним. Побачимо. Так, а що стосується рук, ще хочу добивати ось такий засіб, там вже трошки його залишилося. Just Kawaii, зігріваюча кава, пілінг для рук. Не часто доходять в мене руки до таких от засобів для рук, тому в мене вони стоять роками, трошки вже його лишилося, приблизно ось так, тому треба вже його закінчувати все-таки. Так, наступне це, що стосується ніг, також зараз я активно е, намагаюся використати, ну як, не, не дуже активно, а так, іноді <laughs> Коли згодна терпіти ось цю жирність на ногах, я використовую ось такий крем гліцериновий з гарбузом від Oriflame. Також вже не так і багато там його лишилося, тому маю надію вже цією весною його все-таки закінчити. Так, що стосується тіла, начебто це все. Тепер давайте ще покажу вам, звісно, засоби для обличчя. Для вмивання вранці в мене лишається ось така пінка. Тут дуже великий об'єм, двісті двадцять п'ять мілілітрів, тому, звісно, вистачить цього на дуже довгий час. Гіалуронова пінка для глибокого очищення з пептидами. Так. І ця пінка мені дуже добре підходить на догляд вранці. А ввечері і для зняття макіяжу ось такі засоби. Зараз в мене вже закінчується гель від Lirene. Ще у використанні ось такий гель від Mayface, глибоко очищуючий. І ще беру нарешті спробувати ось такі засоби від Simple. Міцелярний гель, якраз таки він має добре підійти для зняття макіяжу. Ем, тому спробую ось такий міцелярний гель. Він такий густий. Це щось мені нагадує Ісану. Її такі самі гелі, які я дуже любила. Ну, люблю, в мене досі є у запасах такий, але вирішила взяти зараз Simple. І ось такий до нього тонер. Закінчився в мене тонер і потрібен йому на заміну. Вирішила взяти ось такий в пару до гелю Simple, заспокійливий тонік, двісті мілілітрів тут, ну точно мені до кінця весни вистачить ось такої баночки. Тому протестую ці засоби від Simple. Що ще для обличчя? Ось такий засіб, яким я освіжаю своє обличчя частенько, ну хоча б раз в день, думаю, точно. Revuel, болгарська марка, ось такий охолоджуючий акваспрей для обличчя та тіла. Ну, я використовую тільки для обличчя, подобається мені, тому протягом року, а не тільки влітку, я його використовую. Ну, ось такі засоби, ось такі спреї для обличчя. Так, а далі. Міцелярна вода. Зараз в мене у використанні ось така від Eveline з алоє.
Великий тут об'єм, пів літра, вже вона давненька в мене у використанні, і от тільки її залишилося. Я зараз наношу макіяж рідко, не дуже часто, тому, звісно ж, міцелярки в мене стали закінчуватися дуже повільно. Але все одно, думаю, що ось цього об'єму мені не вистачить до кінця весни. Про всяк випадок я хочу все-таки взяти на заміну ось таку ще міцелярку від Vichy. Ось, ось така маленька, думаю, що мені і на літо вистачить. <laughs> Побачимо, побачимо, як там буде далі. Так, і що стосується, звісно ж, догляду за обличчям, кремів, ось така сироватка. Дуже вона економно використовується від Єлізавеки з гіалуроновою кислотою. Бачите, там ще, ну, багатенько її, але все-таки хочеться її закінчити до літа, тому що тут кислота і нібито не дуже добре її використовувати, коли сонце, коли літо. Вже весна, вже частенько є сонце, тому навіть і не знаю. Мені не хочеться її лишати знову аж до осені, ось ці залишки. Ой, побачимо, зараз буду так активно, інтенсивно її використовувати. Так, далі креми. Ось такий в мене зараз крем у використанні, також корейський від Trimay, і також з гіалуроновою кислотою. Такий легенький, приємний крем. Тому і його там також вже небагато, тому думаю, що скоро він має закінчитися. Також ще добиваю ось такий крем, більш жирний, живильний від Eveline з цієї самої лінійки з кокосом. От тільки там його лишилося. В принципі, ще є чим користуватися. Я довго думала, чи потрібно мені ще щось брати до кінця весни, чи вистачить мені ось цих двох кремів, і на всякий, знову ж таки, на всякий випадок вирішила додати ще ось такий крем від Eveline, інтенсивно зволожуючий крем-гель. Я вже його починала використовувати, щоб розповісти вам свої про нього враження, зробити огляд, і відставила, тому що по віку він мені не підходив. А, вже давненько лежить відкритий, тому треба, треба його також використати найближчим часом, що я і буду робити. Так, і, звісно ж, крем для області навколо очей, також від Єлізавеки. Дуже великий тут об'єм, тому вже давно я використовую ось такий крем Gold, якось там White Bomb Eye Cream.
А скільки тут взагалі об'єм? Тут і не написано, але десь мілілітрів двадцять точно, тобто більше, ніж зазвичай в таких засобах, тому він дуже економно використовується. Ось такий тут носик. Я не знаю навіть, вистачить мені його до кінця весни чи ні. Тут вже не так і багато його лишилося, але ось тут цими залишками, думаю, ще користуватися мені і користуватися. Так, і бальзам для губ. Зараз я вирішила взяти у використання ось такий бальзам ем, і його добивати до кінця. Макарун, я його купувала в Брокарті, не знаю, що це за марка, можливо, їх власна марка, там на, на, на касі я його побачила, звісно ж, мене зацікавив його дизайн, і я придбала макарун, він з ароматом троянди. Аромат дуже насичений, аромат мені не дуже подобається, не дуже в моєму смаку, але сам бальзам дуже приємний і величенький тут об'єм, тому що я вже його давненько так використовую, щось ніяк-ніяк до дна не дійду. Буду це робити цією весною. Так, а, начебто це все, що в мене зараз у використанні. Ось такий догляд. Планується в мене на три місяці весни. Сподіваюся, це відео вам сподобалося, було для вас хоч, хоча б трошки цікавим, хоча б трошки інформативним. І побачимося скоро в нових відео. До нових зустрічей!